У вас уже є один Оскар, і тепер ви поборетеся за ще один.
Це відповідальність, це честь. Особливо зараз я відчуваю, що ми говоримо як ніколи, як ніколи потрібно говорити зі світом, особливо від імені українських військових, які захищають землю, яку а, Росія наполягає, щоб ми її віддали. І багато іноземних політиків теж називаються територіями, і, і воно все таке абстрактне. Тому почуття е, тривоги і одночасно честь, що ми будемо знову представляти Україну, знову будемо голосом українців. Вести фільм до, ми навіть не кажемо оце слово «о», <laughs> це забобони, до шорт-ліста, так точно. Просто вести е, фільм через фестивалі, вести фільм через е, там, шорт-ліст, номінацію – це титанічна робота великої кількості людей.